Усім самий величезний привіт. Ми сьогодні з вами подивимось, які акції знижки вже до Нового року, до новорічних свят. Акції знижки в магазині АТБ по 1 січня 2025 року. Дякую за коментарі і дякую дуже вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. І давайте розпочнемо, як завжди, із ковбасного відділу. Буду показувати вам знижки, тільки, тільки найкращі, найбільші знижки в магазині АТБ. Глобино краківська ковбаса напівкопчена за 100 грамів 26,60. Дуже хороша знижка на мускатна салямі. Ціна за 500 грамів 80 гривень 90 копійок. Ой, я ж не ту взяв, вибачаюсь. Бачите, однакові етикетки. Баликова, ось, баликова. Ціна за 500 грамів 80 гривень 90 копійок. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. Київська свиняча першого сорту 500 грамів, зараз по 120 гривень. А ось таку до макарошків, це ковбаса варена першого сорту з м'яса птиці 500 грамів, можна придбати за 72,40. Непогана ціна на вершкова першого сорту 400 грамів 75 гривень. Також хороша ціна до пюрешки, ковбаса варена першого сорту 500 грамів 66 гривень 50 копійок. Трішки дорожча лікарська, але це вже йде вищого сорту і вага більша 550 грамів, ціна 98,50. Своя лінія філе куряче, ціна за 100 грамів 23,20. Я пам'ятаю, як моя бабуся дуже любила завжди печінкову, ну ліверну, таку ліверну ковбаску. Але я пам'ятаю, що смак, мені здається, буде, от не той смак буде, що в дитинстві. До речі, навіть хтось писав в коментарі, що смак зовсім не такий, як був раніше. Хоча написано вищого сорту. Ціна за 400 грамів майже 47 гривень. Виріб м'ясомісткий, апетитний 500 грамів, ціна 37,40. Гурман з сиром 420 грамів, 72 гривні. Хороша знижка 40% на шинкову, 500 грамів паличка, 111 гривень. Салямі болгарська, ціна за 100 грамів 29,25. Папероні, ціна також за 100 грамів 35,80.
Асорті від Глобино 180 грамів. Тут балик дарницький, брауншвейцька та папероні 180 грамів. Майже 98 гривень. Це у нас сардельки першого сорту. Сарделіні, своя лінія 19,30. Своя лінія австрійські з м'яса птиці 22,40. Ось такі ще я знайшов з сиром 330 грамів сосиски 64,30. Ранкові від «Розумний вибір» 330 грамів. Ціна 34 гривні. Так, ну а далі давайте пробіжимося по рибі, по рибним продуктам. А це у нас крабові палички «Водний світ», пакування 200 грамів, 68 гривень. А непогана знижка на коктейль морський, також своя лінія, 200 грамів, ціна 61 гривня. Хто не знає, що це таке, це у нас морепродукти в олії. Ще є кальмар в солоній заливці 180 грамів, 59 гривень. Знижка на оселедець, це філе шматочками своя лінія, 300 грамів, ціна 69 гривень. Від Веладіс козацький оселедець в олії 270 грамів, ціна 82,40. Давайте подивимось, що по ікрі. Так, ось така ікра лососева, зерниста кета від торгової марки «Рибпродукт», 90 грамів, 305 гривень. Потім ікра форелі охолоджена, торгова марка Норвен, 90 грамів зі знижкою 374 гривні. Так, це ікра нерки, солона 95 грамів, ціна 206,60. І лососева ікра горбуші 100 грамів, рибпродукт 230 гривень. <laughs> Є, звичайно, трішки дешевше від Веладіс ікра тріски, натуральна. Ось така за 100 грамів 44,20. Можна придбати ось таку пасту своя лінія 180 грамів, копчена сьомга за 42 гривні. До речі, зараз знижка непогана. І ще є зі смаком кальмара. Також 180 грамів своя лінія, 42 гривні. Сьомга слабосолена, шматочок порізаний 100 грамів, 102 гривні 50 копійок. Також можна взяти шматок на шкірі сьомга, своя лінія 180 грамів, 197,40.
Крем креветка 160 грамів від Водний світ 36 гривень. Ще в акції я знайшов ось таку, також Водний світ, ікра з лососем 180 грамів, ціна 46 гривень. Ще є від Норвен сьомга 210 грамів, 220 гривень. Так, тут у нас форель від Норвен 240 грамів, 210 гривень. І сьогодні хочу сказати, що ціна на яйця 4,89. Це тішить, що яйця <laughs> трішки падають вниз, тому що я пам'ятаю, коли яйця почали догори лізти, це був просто якийсь шкандаль. Ну і, звичайно, подивимось, що для пухнастиків приготували в АТБ. Паштет гурме 22,70, сухий корм шелма вагою 750 грамів 175 гривень. Корм для котиків яловичина 34,60. Пауч пакети Віскас по 15,20. Фелікс по 15 гривень. І ще зі знижкою можна придбати сухий корм Кетенгоф 400 грамів, смаки в асортименті 36,80. Пауч пакет Мяу по 13,90. І найдешевший це корм від Розумний вибір, пауч пакет 10,80. Крабові палички від Віши 550 грамів, ціна 151 гривня 50 копійок. Крабові палички Водний світ заморожені 520 грамів, ціна 100 гривень. Зверніть увагу, непогана ціна на оці крабові палички. Сніжний краб, Водний світ 250 грамів крабові палички, а знижка 40%, 74 гривні майже зі знижкою. Креветки Своя лінія заморожені. Є трішки менші, є трішки більші. Ціну бачите на екрані. Зі знижкою також фарш з хека від Веладіс 60 гривень 60 копійок. Ціна за 500 грамів. А Своя лінія, морський коктейль, вага 400 грамів, 88,70. Лосось. Дивіться, це свіжоморожений філе порції 340 грамів. Зараз зі знижкою 300 гривень. Від торгової марки Легко нагетси курячі мініки 300 грамів, 70 гривень 40 копійок. Також Легко нагетси заморожені, це вже 500 грамів курячі. Ціна 77,90.
Пельмені від Левада, 72 штуки навіть написали, 900 грамів, яловичина та свинина, 120 гривень. А хто купував від Валесто хінкалі, ось такі сулугуні та зелені, 400 грамів, залишайте, будь ласка, коментарі. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Вони зараз в акції по 117,50. Триває акція на Левада пельмені панські заморожені 600 грамів, 61 гривня. Так, якщо я не помиляюсь, тут у нас мортадельки від Глобино. Тут є ще мюнхенські, а де ж мортадельки? Не бачу. Це може вони і є. Знижка 20%, 600 грамів, 111,50. Ось я знайшов їх. До речі, дуже смачні вони на грилі. У мене я колись, ну я вже говорив, у мене гриля коли не було. Минулого року я придбав гриль електричний. На сковорідках і на грилю це земля і небо. Вони дуже-дуже смачні на грилі. Куряча тушка, чеботурочка. Ціна за 100 грамів 8,20. Стегно куряче, торгова марка Улар, 11,10. Також залишайте свої коментарі, хто вже купував вареники з бринзою та шпинатом ось такі. І ще є такі вареники з картоплею та сиром, також Валесто, 400 грамів. Вони зараз також зі знижкою по 50 та по 54 гривні. Не забудьте, що в акції масло від Ферма 73% жирності, 180 грамів. Акційна ціна 81,50. Маргарин, своя лінія 250 грамів, ціна 33,90. Хачапурі, ціна 76 гривень. Потрібно додати тільки жовток і готувати в духовій шафі хвилин 20. На цьому тижні овочі заморожені Юніор 400 грамів 49,60. Давайте швиденько пробіжимось по сирам. Радамер 150 грамів пластиночками 63 гривні, Польща. В акції Маздам 55,90 150 грамів. Також Польща і Гауда в такій самій ціні, також 150 грамів. Ще є безлактозна по 55,90. Сир брусок голландський та вершковий 160 грамів, це своя лінія по 58,50. В акції сири від Гауда брусок 150 грамів. Від Гауда. <laughs> Від кому? 150 грамів Гауда, вершковий та сметанковий 53,80 будь-який. Президент камамбер 92 гривні 120 грамів. Також є з пліснявою 75 гривень 100 грамів.
Комо інсалата 170 грамів 58. І також бринза 58 гривень. Зі знижкою крем-сир від Deluxe 170 грамів з додаванням трав. І також є звичайний класичний крем-сир з лососем 62 гривні 150 грам. Продукт сирний від Тульчинка по 11 гривень. Молочко Ферма 3,2 жирності 48,30. Кефір Ферма 2,5 жирності 52 гривні, подорожчав. Сметана Слов'яночка 20% жирності 300 грамів 40,60. А хто полюбляє ось такі йогурти Дольче 280 грамів, вони зараз 31 гривня 50 копійок і дуже багато різних смаків. Швиденько подивимось цукерки. Київ вечірній від Рошен 180 гривень. Шоколатерія також від Рошен 180 гривень. Цукерки від Рошен молочний та чорний шоколад. Пакування 145 грамів 90 гривень. Зверніть увагу, зараз на оці цукерки знижка 40%. Рафаело пакування 210 грамів 176. Пташине молоко, цукерки Своя лінія 240 грамів 93. Своя лінія цукерки з горіхом всередині 200 грамів 98. І також знижка на труфолью 146 гривень, пакування 300 грамів. Також хороша знижка, зверніть увагу. Жувальні цукерки від Рошен Ямі Гамі усі зі знижкою 40% по 18,80. Я знайшов ось такі вафельки, а вони, мабуть, не бачу. Просто на вагу йдуть. На касі вам проб'ють за 100 грамів 10,55, знижка 30%. Ой, тут мій улюблений зараз зі знижкою паприка. Я люблю класичний 43,30, класичного нема. Печиво від Біскоті 24 гривні 140 грамів. Хочу сказати, що дуже хороша знижка на шоколад Лакмі від Рошен. Це велика плитка 98,30. Можна обрати з будь-якими смаками. Кіткат по 20 гривень. Шоколад з вафлею. А ось власники карти АТБ можуть придбати будь-який батончик від Рошен за 12 гривень 50 копійок.
Своя лінія, тістечко бісквітні з начинкою какао 280 грамів 67,30. Зефір від торгової марки Prestige 300 грамів 42,90. В акції також вафлі ось ці великі від Рошен, є ваніль, а є какао по 30 гривень з будь-яким смаком. І ще є ось такі полуничні. Ви бачили, який пиріжок з малиною? Новинка. Спанч Боб на етикетці по 11 гривень. А ще я знайшов ось такий пиріжок з маком. Також новинка 11,30. А ще й дивіться, пиріжки з шоколадом по 13 гривень. Та Спанч Боб пиріжок з полуницею. Це новинка. Звісно, дивимось ціну на цукор. Фасований кілограм. Друга категорія 28,90. Власники карти АТБ можуть придбати згущене молоко «Іриска» 370 грамів за 38,90. І також власники карти АТБ можуть придбати молоко згущене від «Своя лінія» 900 грамів за 99,90. Сіль кухонна мелена 12,50 кілограм. Борошно «Розумний вибір» 42 гривні. Майже 45 гривень хуторок подорожчав, але зверніть увагу, усі йдуть по 2 кілограма, хуторок кіло 800. 37 гривень амбар і Хмельницький млин 43,40. Ціна на олію в магазині АТБ. Не бачу, щоб щось було зі знижкою на цьому тижні, але хочу показати найдешевшу. Найдешевша це буде олія від торгової марки «Розумний вибір» 850 мл, ціна 57,50. Бачу червоним цінником олейна, літр 800, ось така. 139 гривень майже за літр 800. Також можна придбати олейну 3 літри 243 гривні та 40 копійок. І в акції олія Денко 3 літри 199, ну майже 200 гривень за 3 літри. Хочу вам показати, що зараз непогані ціни на чай. Оцей граф в магазині АТБ є з різними смаками. Є, бачите, тут написано кориця з яблуком, є ваніль та полуниця. Пакет іде, упаковка 20, фільтр пакетів 42 гривні зараз. Також зі знижкою чай Ловаре 5 смаків, 25 пакетів по 42,80.
Зі знижкою ось такий чай асорті в конвертиках. Тут 6 видів, кожних по 15 штук, 129 гривень зі знижкою. Чай Ловаре з ароматом хурми та дині. Це новинка, 96 гривень 80 грамів. В акції чай Ліптон 20 пакетів 33,30. Швиденько подивимось каву. Карт Нуар 269, 120 грамів. Хороша ціна на Нескафе Еспресо 200 грамів 329,50. Зверніть увагу, кава Якобс Монарх 280 грамів 353 гривні. В акції Нескафе Голд 280 грамів 315. 50% знижки на каву розчинну Якобс Монарх у склі 250 гривень. Кава Амбасадор Стронг 280 грамів 299. Чорна карта Gold 60 грамів 76 гривень. І також зі знижкою можна придбати чорну карту вагою 120 грамів за 157 гривень. Якобс Крон 500 грамів 285 гривень. Розібрали всю, залишили нам, як завжди, одну, щоб я для вас показав. Якобс Еспресо, також бачу, розкуповують потрошки, 230 грамів, 125 гривень. Також непогана знижка на Якобс Капучино зі смаком Мілка, 500 грамів 145, 142 гривні, вибачаюсь, 500 грамів 142 гривні. Майонезний соус від Щедро, салатний 300 грамів, 22 гривні 70 копійок. Майонез Гуляйполе традиційний 300 грамів, 40 гривень. Майонез від Щедро Провансаль 400 грамів, 46,50. Оліс майонез чудовий 300 грамів, 25,20. Майонез Оліс столовий 560 грамів, 52 гривні зараз зі знижкою. І в акції зараз Оліс майонез файний 500 грамів 52,40. Звичайно ж, ніяке свято не обходиться без майонезу, без олів'єшки. Торчин європейський 300 грамів 38,60. А хто надає перевагу майонезу від Чумак, його зараз можна придбати за 64 гривні, пакування 500 грамів.
І щедро подушка, як я говорю, провансаль майонез 300 грамів, 28 гривень 20 копійок. Не забудьте придбати ось цю дуже хорошу приправу, вона дійсно хороша. Від торгової марки Приправка. Зараз на неї знижка 35%, 27 гривень. Також приправа до плову та до риби. Від Торчин 10 овочів приправа, 250 грамів, 74 гривні. В акції приправа від Кухарик 200 грамів, 23 гривні. Дуже хороша якість ось цих шпротів в олії від Deluxe 58,70, 190 грамів. В акції шпроти від Своя лінія 240 грамів, 65 гривень. І також можна придбати 160 грамів шпроти 48,90. Тунець шматочками у власному соку 185 грамів, це Deluxe, майже 52 гривні. Сардина бланшована в олії 46,10. З добавленням олії 42,90. А знижка на кашу гречану Своя лінія зі свининою зараз по 60 гривень. Каша горохова зі свининою 54 гривні. Хто ще не бачив дегустацію оцієї шинки, на каналі є дегустація. Якщо я не забуду, обов'язково зараз зроблю посилання, яке з'явиться. Можете перейти і подивитися, що там всередині. Шинка а-ля італійська, 340 грамів. І для власників карти АТБ 56 гривень 50 копійок. Зверніть увагу, хороша знижка на Оліс кетчуп, шашличний та лагідний, 17 гривень 70 копійок, 250 грамів. Чумак соус солодкий чилі 21,30. І чумак соус лаваш рол 20 гривень 90 копійок. Французький з гірчицею 20,70, усі по 200 грамів. Огірки мариновані Своя лінія 59,50, пакування 650 грамів. Зі знижкою печериці від Deluxe 450 грамів 83 гривні.
Христос народився. Економних вам покупок, ну, всього вам всього найкращого.